У День Святого Патрика чимало знаменитих пам'яток в усьому світі позеленіли. Зелений є традиційним кольором цього ірландського національного свята, яке щороку відзначають 17 березня. За легендою, у цей день у 461 році помер святий Патрик, перший єпископ, заступник і борець за волю Ірландії. У самій Ірландії День Святого Патрика – офіційний вихідний. Вулицями Дубліна пройшов барвистий парад, подивитися на який з'їжджаються туристи з усього світу. За ці святкові вихідні країна, що потерпає від кризи, сподівається заробити 50 мільйонів євро. Оскільки ірландці здавна емігрували по всьому світу, зокрема до Північної Америки, свято стало доволі популярним і в США, і в Канаді. На парад у Вашингтоні прийшли не лише етнічні ірландці.
It's just wonderful coming out and seeing everybody out here and just trying to be Irish for a day.
Це чудово прийти сюди і побачити, як усі намагаються стати ірландцями, принаймні на один день.
<laughs>
Невід'ємним атрибутом свята є також кухоль ірландського темного пива «Гіннес». В Україні у ці дні проходить кінофестиваль «Irish Fest», де представлено ірландські фільми.